Господарі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Благословіть нас, господарі, щедрівки співати, цей дім звеселяти.
Щедрий вечір, добрий вечір. Уставайте, дядьку, з печі, що хазяйка напекла, подавайте до стола.
Щедрик ведрик, дайте вареник, трошечки кашки, кільце ковбаски, а цього ще буде мало. Дайте кусок сала. Помажте кетчупом, щоб було дуже смачно.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя долі вам бажаємо всім гуртом.
Вам клоняюсь, вас шаную, вас віншую, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим. Віднині за рік та від року по вік, щедрим вечором, добрим вечором.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Пане господарю, дозвольте козі зайти до хати поскакати.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краї бажаю врожаю.
Ого, коза, ого, сірая, ой, розвеселилася, розвеселилася, по цьому дому, по веселому.
Ой, людоньки, коза наша впала, ледве дихає.
Ой, божечки, що ж тепер робити?
Доктора треба, доктора.
А може їй води принести?
Не треба води, я лікар-аптекар. Кого рятувати, кому укол давати?
Козу!
Коза!
Надії немає, треба кізку дорізати.
Ой, не треба, зробіть щось!
Зараз спробую.
Ожила, ожила, наша кізонька жива!
Кому тепер укол давати, кого від смерті рятувати? Ось ти, козаче, блідий, мершавенький такий.
Я здоровий, як бик.
А покажи язик.
Бідний ти козак, язик червоний, як буряк. Треба вводити мікстуру, приготуйсь до процедури.
А поки Маланка буде хазяйнувати, ми вам будемо щедрувати.
Щедрівочка щедрувала, до віконця приглядала. Що ти, дівко, напекла, неси нам пирога.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми щедрівочку співали і щастя в домі всім бажали.
Щоб росла у вас пшениця і родилася пашниця.
І щоб хліб та пироги завжди на столі були.
Щоб велась у вас худоба, а для нас солодка здоба.
Як мине цей рік багатий, прийдемо до вас щедрувати.
Та й за цим словом бувайте здорові. Спасибі за ласку, за світло любові.
Бувайте здорові!
Бувайте здорові!